Ну що, друзі, їдемо зараз дивитися по нашому списку матеріалів для ремонту в Епіцентр і в Вену. Будемо порівнювати ціни. Як ви думаєте, де буде дешевше?
Я думаю, що в Епіцентрі. А ти?
А я думаю, що все-таки Вена дасть більшу знижку.
Всім привіт! Люди, купуючи квартиру в новобудові чи на вторинному ринку, часто стикаються з ремонтом. І одне з найпоширеніших питань – де вигідніше купувати – у Вені чи Епіцентрі? Сьогодні ми взяли список найнеобхідніших бюджетних матеріалів і порівняли ціни в обох магазинах. Хочемо вас попередити, що відео відзняте станом на 1 листопада і ціни могли змінитись.
Шпаклівка стартова Полімін HC2 25 кг 174 гривні 25 копійок, 205 гривень. Шпаклівка фінішна Полімін AFP 77 8 кг 554 гривні 90 копійок, 460 гривень. Ґрунтовка глибокого проникнення Цересіт 10 літрів 334 гривні, 438 гривень. Гіпсокартон стіновий 12,5 мм Кнауф 126 гривень 90 копійок, 71 гривня 50 копійок. Профіль для гіпсокартону CD Кнауф 125 гривень 90 копійок, 125 гривень. Монтажна піна Цересіт універсальний 265 гривень 50 копійок, 295 гривень. Монтажна піна Лакрисіл 319 гривень 90 копійок, 261 гривня. Валик для фарби Color Expert 192 гривні 12 копійок, 122 гривні. Наждачний папір різні зерна П60 39 гривень 99 копійок, 27 гривень і П240 41 гривня 99 копійок, 24 гривні. Пластикові перфоровані кутики для кутів 3 метри 17 гривень 50 копійок, 25 гривень.
До речі, якщо ви хочете купити або продати свою нерухомість, у нас є телеграм-канал. Там ми публікуємо нові об'єкти, робимо щомісячну аналітику ринку, і якщо ви продаєте свою нерухомість, ми можемо безкоштовно відзняти відеотур і допомогти з продажем. Посилання під відео.
Суміш для стяжки Полімін СЦ5 249 гривень 90 копійок, 205 гривень. Самовирівнювальна суміш Полімін ЛЦ2 379 гривень 90 копійок, 315 гривень. Плитковий клей Полімін П11 25 кг 514 гривень 90 копійок, 343 гривні. Плитка в бюджетній серії Церсаніт 29,8 см на 29,8 329 гривень 90 копійок, 359 гривень. Хрестики для плитки 2 мм 200 штук, 24 гривні 90 копійок, 16 гривень. Затирка для плитки Церсаніт ЦЕ33 179 гривень 90 копійок, 197 гривень. Система вирівнювання плитки Адванта 119 гривень 90 копійок, Баугат 159 гривень.
Ламінат Кроностеп 32 клас 399 гривень 90 копійок, 465 гривень 40 копійок. Підкладка під ламінат 3 мм. Вармстеп 39 гривень 90 копійок. Віло 52 гривні 60 копійок. Унітаз плюс сидіння для унітазу Церсаніт Царіна 4399 гривень, 5659 гривень. Умивальник Церсаніт Ідол 60 см 1299 гривень, 1308 гривень. Змішувач для умивальника або ванни Волькрус 2119 гривень, 3246 гривень. Сифон для умивальника Відан 189 гривень, Сканді Спа 193 гривні 54 копійки. Гнучкі шланги підводки води Фадо 229 гривень, Рейн 238 гривень 80 копійок. Розетки та вимикачі Лезард Дерій 91 гривня 50 копійок, 80 гривень 50 копійок, 128 гривень 90 копійок, 88 гривень 50 копійок. Патрон під лампу Е27 бюджетний 24 гривні 90 копійок, 47 гривень. Міжкімнатні двері Омік Лего 800 мм 2950 гривень, 700 мм 3170 гривень. Ручка дверна Апекс 659 гривень 20 копійок, 723 гривні. Поролоновий ущільнювач для дверей 10 мм на 20 мм, 3 метри, майстер лента 170 гривень, експерт 49 гривень.
Отже, друзі, ми порівняли ціни на матеріали для бюджетного ремонту у двох магазинах. Наша мета була проста – показати реальну різницю. Загальна сума кошика у Вені вийшла. Загальна сума кошика у Епіцентрі вийшла. Повний список матеріалів ми залишимо під цим відео, щоб ви могли самі спокійно все переглянути і порівняти ціни. Сподіваємось, вам стало трохи легше розібратися з цінами на матеріали. А якщо у вас залишились додаткові запитання, пишіть нам у коментарях. І до зустрічі в наступному відео.